Добрий день, шановні депутати. Сьогодні розпочинається засідання бюджетної комісії. Сьогодні присутня комісія в такому складі. Я голова Оліфер Віталій Леонідович, члени комісії Рижко Оксана Олександрівна, Костя Муха, Слуцька Тетяна Васильівна і Гетьман Вікторія. І нам треба провести процедурне питання, обрати заступника комісії і секретаря. Пропоную на заступника Рижко Оксану Олександрівну, а секретар Сумська Тетяна Васильівна. Давайте проголосуємо. Я за.
За.
Всі за, рішення прийнято одноголосно. Тепер прошу, да, голову фінансового відділу, да, доповісти нам швиденько по бюджету, тому що, да, якби часу у нас мало, бюджет приймати потрібно.
На розгляд комісії виносяться проекти рішень про затвердження бюджету Підгородненської міської територіальної громади на 26 рік. В цьому проекті рішення доходи бюджету передбачені в розмірі 338 мільйонів 681 тисяча 443 гривні. Із них доходи загального фонду 337 мільйонів 9 тисяч 443 гривні, спеціального фонду 1 672 тисячі гривень. Видатки міського бюджету 338 мільйонів 681 тисяча 443 гривні. Видатки загального фонду 315 мільйонів 279 тисяч 467 гривень. Видатки спеціального фонду 23 мільйона 401 тисяча 976 гривень. В проєкті бюджету забезпечені всі видатки на захищені статті по головним розпорядникам коштів, комунальні видатки забезпечені, соціально захищені видатки забезпечені. Крім того, в проєкті бюджету передбачені видатки розвитку, які затверджені в єдиному проєктному портфелі громади. До проєкту бюджету нам необхідно затвердити програми економічного і соціального розвитку громади на 21-26 рік, про міські цільові програми на 26 рік, відповідно яких будуть проведені всі видатки бюджету, та окреме рішення про делегування повноважень на виконання заходів бюджетних програм на 26 рік, згідно якого ми делегуємо видатки для КП «Підгородній сервіс».
Саме головне.
Да. І про затвердження розпоряджень, прийнятих в міжсесійний період за 25 рік. Ми приймали субвенції, дотації.
Угу.
А який бюджет розвитку у нас?
Бюджет розвитку 21 мільйон.
З 300?
Да, ну це під ті проекти, під які закладено в єдиному проектному портфелі.
Я зрозумів, навіть 10% немає.
Надалі ми затверджуємо звіт громади про виконання бюджету громади за 25 рік. Наші доходи склали 429 мільйонів 993 тисячі 182 гривні 51 копійка. По видаткам 372 мільйона 955 тисяч 089 гривень 38 копійок.
І відповідно порядку, після затвердження звіту ми маємо право вносити зміни в бюджет і розподіляємо вільні залишки.
Ну, порядка 300 миллионов, да, получается?
Вільні залишки?
Угу.
Ні, вільні залишки у нас 144 мільйона. І в змінах до бюджету ми пропонуємо збільшити єдиний проектний портфель громади і збільшити видатки розвитку на проекти, які заложені в портфелі.
Угу. Угу.
І ми їх збільшуємо співфінансування для того, щоб ми могли зайти в ці проекти. Це ще порядка 99 мільйонів ми збільшуємо зараз видатки розвитку. Можу пройтись по об'єктам.
Ну, я
Крім того, в цих 99 мільйонах є 2 мільйона субвенції для поліції на придбання авто, на технічне обслуговування авто, на поточний ремонт авто і паливно-мастильні матеріали 600 тисяч.
це наших,
Наше відділення номер 2. Да. Також є для ЦПМСД на пільгові медикаменти 1,5 мільйона і на 500 тисяч на підгузки і пелюшки для повного забезпечення роботи ЦПМСД на цей рік. В проєктах, які мали попасти в розподіл публічних інвестиційних проєктів, є проєкти, які ще не забезпечені в ЄПП громади, і після внесення змін до ЄПП громади буде проведено перерозподіл цих обсягів публічних інвестицій для того, щоб вони могли ще мати можливість працювати. Відповідно до цих змін вносяться зміни до програми, до заходів програми економічного і соціального розвитку громади на 26, до 26 року. Також вносяться зміни до міських цільових програм відповідно цих заходів і до делегувань, які ми надаємо Підгородньому сервісу. Крім того, ці змінах до розподілу вільних передбачена субвенція для обласного бюджету на забезпечення виконання заходів з територіальної оборони відповідно доручення голови ОДА. Наша фіксована сума 3 мільйона.
це ми надаємо їм субвенцію на
Їм надаємо субвенцію, а вони потім цю субвенцію надають військовим частинам, на які вони вважають доцільним, скажімо так.
Тобто ми вже від громади.
Це обласна громада.
Ми вже від громади віддаємо 3 мільйони 161 тисячу 700 гривень, і все, вони від нас більше нічого не хочуть. Відповідно до цього ми приймаємо окреме рішення про затвердження цієї субвенції і про програму, за якою ми передаємо ці гроші. Це основні зміни до бюджету. І до основного
Дивіться, тепер я пропоную проголосувати блочно. Я зараз якби, ну, прочитаю питання, які розглянули, виходить, щоб це все було на камеру записано. Про бюджет Підгородненської міської територіальної громади на 2026 рік, про затвердження міських цільових програм Підгородненської міської ради та заходів по їх виконанню на 2026 рік, про програму економічного і соціального розвитку Підгородненської міської ради, про делегування повноважень на виконання заходів бюджетних програм на 2026 рік, про затвердження звіту про виконання бюджету за 2025 рік, правильно? Також тут раз, два, три, чотири рішення про внесення змін
До програм
до бюджету Підгородненської міської ради, тоді рішення про делегування повноважень на виконання заходів бюджетних програм, тут вносяться зміни, і також до міських цільових програм також вносяться зміни, получається.
і до заходів.
Також затверджуємо надання субвенції обласному бюджету і програму, правильно, що це окреме рішення.
Так, да, це окреме рішення.
Також затвердження розпоряджень, прийнятих на сесійний період, правильно?
Так. Так.
Пропоную проголосувати ці питання блоком. Я за.
Так. Так.
Да.
Так.
5 за, рішення прийнято одноголосно. Так, проголосувати всі інші питання, да, які залишилися, да, на розгляді сесії.
Ті, що залишилися тут.
Да. Давайте проголосуємо за них.
Заявляємо конфлікт інтересів, я не голосую.
За. Оліфер.
Так.
Сам. 4 за. Рішення прийнято.
Завершити.
Завершуємо засідання бюджетної комісії.